Відбувався семінар за участю представників Міністерства агрополітики України, Асоціації хмелярів, науковців Інституту сільського господарства Полісся та Житомирського національного агроекологічного університету, керівників агрономів хмелегосподарств, керівників головних і районних управлінь агропромислового розвитку Житомирської, Рівненської, Хмельницької та Львівської областей. На хмільниках товариства «Украгротехтрейд» учасники семінару ознайомилися із результатами фітосанітарного хмелевого моніторингу, системою захисту хмелю від однорічних та багаторічних злакових і дводольних бур'янів, сучасною технологією догляду за продуктивними хмільниками та комплексом сільськогосподарської техніки для проведення літніх робіт на хмелеплантаціях, зокрема оприскування насаджень і рихлення міжрядь.
Одне із наших завдань все-таки якимось чином не примусити, а домовитися із пивоварами, якимось чином чітко розділити продукцію. Ті заводи, які виробляють, без сумніву, на природних інгредієнтах, на нативних, вони б мали право, на нашу думку, називати свої напої пивом. А ті, які використовують частково або повністю синтезовані речовини, вони повинні про це повідомляти споживача на етикетках, на маркуванні своєї продукції і, відповідно, розмежувати цю продукцію на дві категорії.
Через відсутність ринків збуту хмелесировини лише за один рік із вісімдесяти кількість хмелегосподарств зменшилась до двадцяти п'яти. На сьогодні у хмелегосподарствах накопичився дворічний урожай хмелю, і він не реалізується. Іноземні компанії, які є власниками всіх пивзаводів в Україні, крім Оболоні, завозять екстракт хмелю гіршої якості, але із своїх країн. Крім того, при виробництві пива пивзаводи до сімдесяти відсотків використовують не хміль, а генно-модифіковані синтетичні інгредієнти, які теж завозяться з-за кордону. На пленарному засіданні було охарактеризовано стан та перспективи розвитку хмелярства, законодавче врегулювання господарсько-фінансової ситуації на ринку хмелю та основні положення нового порядку використання бюджетних коштів із однопроцентного збору.